Сотні років ці зелені долини були потужним аграрним краєм, на який постійно зазіхали загарбники. Попри постійну боротьбу за ці землі, пращури примудрялися розвивати свій край. Вітряки, ковальні, торгівельні лавки, земська лікарня з жіночою консультацією та банк. Усе це було доступне для жителів ще в 1900-ті роки. Відтоді минуло більше століття, і сучасним жителям Зеленодольської громади Дніпропетровщини незмінно є чим пишатися та за що боротися. Особливо нині, коли у 20 кілометрах від їхніх земель проходить лінія фронту. Розвиток, який не зупинила війна. У 2018 році в Зеленодольській громаді жили майже 20 тисяч людей, і населення лише зростало, адже регіон обростав промисловими підприємствами. Зокрема, тут був річковий порт, сонячна електростанція на 20 МВт та одна з найбільших у Європі теплоелектростанцій. Після об'єднання громади одним з пріоритетів став спорт. Чи не в кожному дворі був спортивний майданчик. Також відкрили скеледром і веслувальну станцію. Громада тоді почала виховувати олімпійських чемпіонів і переможців чемпіонатів Європи та світу. Також громада взялася за озеленення. 50% території Зеленодольська – це паркові зони. Третім пріоритетом розвитку стала безпека. Усі заклади освіти та вулиці громади обладнали камерами спостереження. Планували невдовзі розширити цю ініціативу й на села, але планам завадили непрохані гості.
Розпочалось повномасштабне вторгнення. Біля шостої я вже був на робочому місці, зібрав першу нараду зі своїми керівниками всіх відділів і розумів, що нам необхідно утримати місто без паніки, і всі комунальні служби повинні працювати в штатному режимі, щоб не призвело до колапсу.
Почалися обстріли громади. Добровольці зводили укріпрайони. Це стало однією з причин, чому не вдалося окупувати Дніпропетровщину. Частину сусідньої Херсонської області швидко окуповували російські війська. Місцеві потребували допомоги, тому зеленодольці підставили плече, ставши для сусідів надійним евакуаційним хабом. Чагарниками та полями люди тікали до Зеленодольська. Тут їм надавали медичну допомогу та прихисток. Через громаду пройшли 10 тисяч переселенців. Відбудова та розвиток громади за 20 кілометрів від фронту. Територія громади опинилася під постійними обстрілами. Почалася термінова евакуація людей.
Ми зробили так, щоб дати можливість жінкам і дітям покинути нашу територію. На територію з початку військової агресії покинуло приблизно 70% населення.
97% повернуться додому, але це станеться трохи пізніше. Попри обстріли, комунальні служби за підтримки міжнародних партнерів намагалися швидко привести до ладу житла людей. У короткі терміни відновили понад 90% пошкодженого. Це стало можливим, зокрема завдяки програмі USAID DOBRE. Партнери швидко передали всі необхідні матеріали й інструменти від болгарки до причепів та трактора.
По місту Зеленодольськ зі 104 багатоповерхівок 73 зазнали ушкодження. Деяких вилетіли повністю шибки, в деяких були прямі влучання з артилерії, танків. Наразі вже житловий фонд для населення відновлено 90%.
Виклики продовжились, почалися обстріли енергетики. Поки відновлювали роботу ТЕС, населення забезпечили старлінками, обігрівачами та маленькими котельнями на дровах. А зарядити гаджети можна було за допомогою енергетичного дерева, ідеї місцевої молоді. Наступним випробовуванням став підрив росіянами Каховської ГЕС. Уся громада могла залишитися без води. Вижити й розвиватися після екологічної катастрофи. Вода з кожним днем відбувала. Якнайшвидше потрібно було рятувати село Мар'янське, що першим лишилося без води.
У нас є невеличкий залив, якими силами місцевих мешканців, старостату, міської ради було прийнято рішення пересипати і зберегти хоч якусь частину води для того, щоб її можна було потім використовувати або для приготування питної води, або для технічних нужд.
Влада знайшла рішення. У каналі біля Зеленодольська вода мала відходити 3 тижні, тому її вирішили просто набирати в цистерни та везли до сіл. Сильно ризикуючи, допомагали й сусіди з Кривого Рогу. Під обстрілами в громаді поставили насосну станцію на руслі річки та змогли подати воду. А щоб відновити розбиту підземну систему водопостачання, на допомогу знову прийшла програма USAID «DOBRE». Партнери допомогли закупити 2,5 кілометри труб та екскаватора-навантажувача.
Техніка проти нашої це краще намного. В управлінні легше, условия в кабіні краще, двигатель мощніше, економніше в топливі.
Зеленодольці – майбутнє. Та не все в громаді вдалося зберегти чи відновити. Побита веслувальна станція, стадіон, скейт-парк, обстріли не вщухають. Але життя не можна відкладати. Село громади Велика Костромка, яке в довоєнний час не мало централізованого водопостачання, тепер його має. Також громада будує нові спортивні та дитячі майданчики. Усе це стало можливим завдяки владі громади, міжнародним донорам і незламним зеленодольцям.
Завдяки нашим незламним людям нашої території ми вистояли і продовжуємо вистоювати цю навалу Російської Федерації, ліквідуємо наслідки обстрілів. Люди дуже сильно сплотилися навколо міста і потрошечку місто оживає.